Привіт, любі друзі! Я, як завжди, на кухні. Учора весь день на кухні була та ще й монтувала фільм. У суботу я ходжу на розмовний клуб в інтернеті, <laughs> у Зумі. І там ми вивчали кухню, нові терміни, нові слова вивчали. Так дуже, дуже важко заходить, тому що не використовуючи ці слова нові, дуже важко їх потім згадувати. Вони вмирають тихенько. І вчора монтувала весь день фільм, тобто я його зробила без слів. А потім, щоб і вам показати, і туркам показати, я його за кадром почала озвучувати. Але так важко було, я його озвучила, десь тридцять хвилин воно тримало. Дуже багато помилок зробила. І щоб не позоритися, ото я його сьогодні вранці видалила. Тобто я його загрузила, вже в Ютубі воно було, <laughs> це відео. І так я у чотири години прокинулася і думаю, це смішити людей не буду. І там одним махом фіть, і видалила його. І оце після сніданку сьогодні я знайшла, ну, повернула назад у творчу групу, у творчу студію повернула ці ж відео і знову почала їх озвучувати. Ну так, завдало, дивлячись на минулі помилки, я вже не так багато їх зробила, ще й коротеньке, не таке довге зробила. Ну, а для вас я вже, мабуть, не буду це робити, тому що ви знаєте, як харчо робиться. Я робила на нього схожий е, суп езогелін, яні езо і невістка. Суп невістки, невістки езо. Ну так, таке, там збор круп іде, і рис, і булгур, і червона чечевиця, чечевиця, не знаю як чечевиця, і томатна заправка. Я туди ще часника напхала, зазвичай турки туди не кладуть часник, але я так хотіла, щоб воно, дякуючи рису, було схоже на харчо, напхала туди часника, зелені і все. Але зараз я готую рагу, я його вже приготувала. Після сніданку оце таке рагу з курятиною, картопля, картопля, перець солодкий, кабачок, зелень, морква.
Морква, і помідори свіжі та ще й томат паста. Тут сал, салча вона називається. Зробила і піду гуляти, тому що, тому що погода сьогодні дуже гарна. Дуже гарна, бачите, це балкон, сонечко. На дворі що робиться, що робиться. Мої діти вже повтікали, вже гуляють. Трішечки були прихворіли, але зараз вже очухалися і пішли з ко- з коляскою, з дітьми. Ну, дітьми ті великі онуки вже самі по собі гуляють, а зять з донькою пішли кудись. І тепер я вже наварила їжі, вже спокійно, що вони можуть прийти і поїсти вже готове, не готувати, не витрачати свої сили і нерви. Якщо є чого готувати, я, якщо є чого готувати, я залюбки готую, якби воно було. Ну, завжди є, але ну, виключення буває. Так що я... А, фартушок треба зняти. Треба зняти, піду вдягатися. І мерщій на вулицю. Он, я йду з дому. Ти за хазяїна залишаєшся. А? А? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, погратися треба, так? Ай-яй-яй, старпер ти, старпер. Так, друзі, отак вдягнулася я, кросовки такі вдягла. Один був рваний, і зять мені до від'їзду ще збирався їхати у Тарсус туди, і він відремонтував. Щось клеїв, я йому підсунула, і він мені заклеїв. Я вже й забула, не хотіла їх взувати, але взула. Бачу дірочки, немає чок, дуже гарно. Так, губки підкрасила. На вулиці жарко, спекотно. Але це на балконі і в мене в кімнаті. Може, так вітерець і прохолодний. Хотіла шапочку, шапочку цю вдягти <laughs> з джинсами. Шуткую, шуткую, люди добрі, шуткую. Куртку вдягну. Куртка, нитки кругом. Оце є така швачка. Нитки круг, кругом. Так, жовтий, жовтий, так? Джинси голубі. А в мене ж дві сумки є.
Джинсові, отака й отака. І яку мені зараз з собою взяти? <laughs> А? Цю маленьку. Тому що червоне можна і сюди вдягти щось, але не буду. Оцю візьму, як бабка базарна, кину туди гаманець, телефон і почапаю. Вийшла з дому на кінець. В кінці кінців вийшла. Знаєте, так, сонечко, сонечко, а вітерець холодний. Тому що я застібнулася, оце йду. Йду. Куди йду, не знаю. Головне вийти, вибігти з дому. Мабуть, до моря піду, подивлюся. Давно я не була на набережній. Піду. Сьогодні неділя, вихідний. Зараз через отой мостик мені треба перейти на ту сторону. Зазвичай тут багато аварій було, тому що от у тому місці зараз написано пішоходам прохід закритий. Дуже багато аварій було, тому у минулому році збудували оцей місточок. Вийшла я на місточок, ліфти не працюють знову, а може й працюють. Я навіть не випробувала. Вирішила йти до моря. В мене маленька нова проблема. Поламався мій зарядний пристрій. Як його зарядка? Пристрій поламався. Тобто чотири роки тому зять мені купив новий телефон, тому що старий заблокувався. Як я у Туреччину приїхала, заблокувався через півроку. І він мені купив новий телефон, і от його зарядний пристрій я використовувала весь цей час. І тільки от місяць тому він зламався. Я купила в звичайному маркеті за шістдесят чотири ліри китайську. <laughs> Китайський виріб. І що воно? Зламався через місяць.
От. І тепер мені треба новий купляти. Ну, що поробиш? Онук дав мені свій. Зазвичай вони до мене бігають. Бабуся, а в тебе клей є? Бабуся, а в тебе папір А чотири є, а в тебе ножиці є, а в тебе е, лінійка є, а в тебе що ще є, там нитки. Що вони ще в мене просили? Запитували. Ну, а в мене все є, я тримаю все у порядку. А вони знають, що треба вдома шукати. В них такий безлад у кімнаті. І вони не хочуть шукати <laughs> і до мене біжать. Я даю, але ж надо, треба ж вже і поругатися трішечки. З ким я ще поругаюся? Посварюся. І кажу, а ви своє не можете знайти. Мати вам купляла все до школи, підготувалася, ви не можете знайти. Але ж для шиття ножиці, для крою та шиття не, не даю нікому. Тому що, не дай Боже, чи проволоку, як проволока, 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 провід почнуть різати, чи ще що вони мені зламають. А вони зараз, я купляла за сто двадцять десь так, сто двадцять лір, а зараз п'ятсот стоїть, коштують. Так, отож, даю їм, вони ж мої ріднесенькі, <laughs> що робити. Але з таким, з таким условієм, як, як, як условіє, з так, таким чином, щоб вони повернули сьогодні ж, що взяли, повернули. Але вчора я запитала в них цей шарзалет, цей зарядний пристрій. Кажу, є у вас? Вони кажуть, та у нас старі там є, ми тобі принесемо. І принесли. І з таким видом принесли. Тобто бабуся в них запитала. Весь час вони до мене бігають, а тут я запитала. І вони такі пишаються цим, бабусі допомогли. Ой, мої хороші, ой, мої хороші. <laughs> Я їх так люблю, але ну так, так я воспитувалася, що близько до себе не пускаю. І в нас таких телячих ніжностей, ласк таких телячих ніколи не було. Ні мати мене так не дуже балувала, я своїх дітей не дуже і ніколи було.
І працювала. Ну, отак от якось ми виросли, як пацани, як пацани. Таких пестощів у нас не було. Ну нічого, всі живуть, всі повстраювалися. І хай їм щастить, і мені теж. Друзі, зазвичай я до моря тією дорогою йду, там оце е, гора, візитна картка Аланії. Там ця кале, як крепость, як крепость, крепость, крепость. Але я піду цією, цією стороною, цим боком піду. Може, щось цікаве побачу на цей раз. Зараз все зеленіє, зеленіє. Оці квіточки, бур'янчик, бур'яни, ці жовтенькі. В Україні вони такі маленькі якісь. І ми їх кислиця, це кислиця. І ми їх не, не можемо ніяк з городів вивезти, а тут вони кругом. Але квіти так по коліно бувають. Тут, мабуть, не поливають їх, але вони такі сантиметрів двадцять заввишки. А там, де поливають, то там по коліно. І це вони зранку як розквітнуть, це все жовте-жовте, але чого зараз не розквітли, закрилися. Зараз діти на канікулах. Всі гуляють. Погода добра. Два дні тому дощ лив. Погода недобра була. Діти засиділися вдома. Засиділися. Так, двісті метрів тут що робиться? О, це чийсь басейн, такий будиночок. Сіти з одного будинку. От пройшла я десь двадцять метрів і там попереду вже море. Бачу. Блищить моречко. Тут у будинку перукарня, можете вийняти цей маркет. А от бачите, який дурман. Такі квіти, йой-йой-йой, великі такі. Таке сіте маленьке. Всі огороджені, у кожного сіте на вийняток Коли немає електроенергії, є трансформатор, дизель, генератор, який подає енергію у будинку. А оце нове. Нове збудували, я ще не бачила, коли його відчинили. Відкрили. Відкрили, вже й штори висять. Це отель. Так, так, я е, минулий раз тут проходила, тільки фарбували його. А я вже місяць сюди не заходила. Ну, ось і випірнули ми з вами. Де тут перехід? Так, вийшла я. Іду, і тільки, тільки турки є. Ось німкеня йде. А це з гір тече водичка. Мабуть, тому і тут в Аланії вода не дуже влітку е, така тепла, тому що з гір тече холодна вода. Звісно, вона прогрівається, але не так вже й сильно. І тому, якщо у Білеку вода, як у невісомості, можна зайти і не відчуваєш, що ти у воді, як у, у повітрі висиш, зависаєш. А тут вона така чуттєва, чу, ну, відчуваєш, що у воду зайшов. Ну, іноземців не бачу я. Турки, іранці. А наших українців я не бачу. Ну, із ста двоє може бути. Пройдуся тут. Друзі, зараз згадала свою вчительку, вона вчора хотіла прийти на набережну на Махмутларі. Живе там, на згибі набережні. Прийшли до фонтанів, я вам вже декілька разів його показувала. Тут гойдалки є, десь п'ять гойдалок майже є. Сьогодні неділя, але чому вони не працюють, я не знаю. Може, що вітер. А якщо вітер, то він ці краплини розносить, розносить по цій ділянці, і люди будуть мокрі і змокнуть. Подобається. Працюють, фільтрують, бачу, движ, вода.
Вода гуляє, але фонтанів немає. Отут раніше був майдан для скей... скейтів, велосипедистів, скей... скейтерів, нас, як сказати. Але цього літа його прибрали, і отакий майдан рівнесенький залишився. І тут діти можуть вже під наглядом своїх батьків гуляти. Так, друзі, вітерець є, бачите, волосся моє розлітається. Добре, що я вдягнула цей, цю куртку. Я вам вже показувала капуста, декоративна капуста тут. Невелика, але як, яка вона винослива. Винослива. Зазвичай тут в цій порі року, року квіти вже погані такі, тому що з моря вітер, який би, який би він теплий не був, але вони в'януть, досихають. А капуста так добре держиться, тримається, добре тримається. Мої діти, як були, внуки, як були маленькі, на цю горку, гірку залазили весь час. Зараз вони вже дорослі, це не для них. Ось вам і маргаритки. Біленькі, червоненькі, там люди теж відпочивають. Холодно сидіти, як ходити холодно, а сидіти ще й холодніше. Оце вони з дітками сидять, а потім у школу з соплями підуть з насморком. Шумахер. Ну що, друзі, спустимося до моря. Хоч побачимо його зблизька. Це наш пляж. Зазвичай ми сюди ходимо, на цей пляж, тому що на інших пляжах дуже багато каміння. Але не звичайне каміння, а плити такі, плити, і вони всі в ямах, в дірках. І зайти туди дуже запросто не можна. А тут, о, тут зазвичай така дерев'яна доріжка, тропинка є, була. Але зараз її прибрали в готелі. То роздягальня та ця вмивальня після моря. Тут вмиваються. Хтось сидить на цій вишці, ноги звісив. Отам рів нарили, щоб не розмило. Коли шторм великий, то сюди достають ці хвилі. Хвилі достають аж до цього закладу. Тому і нарили піску сюди. Але тут вітер дуже великий.
Хтось сидить, рибку ловить. О, дядько голий. Загоряє дядька. І люди це іноземці сидять, мабуть. Можливо. Вітер аж свистить, аж свистить. Ще ж, ще ж потрібно так прийти, щоб у чоботі не набрати піску. Тут пісочок, а там трішечки далі вже камінці. Ну от і біля моря ми. А там пісочок. А по коліна зайде, вже камні великі. Великі камні. Тут теж маленькі, але це нічого. Знаєте, е, один раз я прийшла у гості до своїх знайомих вчителів Турхан Бей, Еміне Ханим. Вони там за цією горою живуть. І вони мені казали, що раніше тут е, там другий пляж Клеопатра, і там піщаний пляж був. Пісочок, пісочок. Е, Потім один шторм був, і люди прос- проснулися.